Кримінальне провадження вже розслідується майже один рік, воно зареєстроване ще у двадцять четвертому році. Відповідно до фабули, яка нам відома, ще у двадцять четвертому році Служба безпеки України направила матеріали до слідчого управління щодо невстановленої групи, яка займається незаконними діями, шахрайствами, криптодрайнери, криптовалюта, щось там хтось у кого виманює криптоактиви, криптовалюту. Зареєстрували кримінальне провадження. У рамках цього кримінального провадження прокурор погодив близько п'ятдесяти обшуків, п'ятдесят обшуків у різних кутках нашої країни. Хоча хочу звернути увагу суду, що по фабулі написано Харків. До чого тут Чернівці, до чого Одеса, до чого Київ, ну, нам не зрозуміло. У фабулі кримінального правопорушення прописано у нас місто Харків. Наголошую, в рамках цього кримінального провадження взяли п'ятдесят обшуків на п'ятдесят різних людей. У подальшому розписується у нас, що вони встановили якусь групу шахраїв, жуліків, хто займається цими незаконними діями. Була у нас ухвала слідчого, слідчих суддів на надання дозволу на проведення обшуків за ряд адресами. Обшук проведений, вже майже святкуємо півроку з дня проведення обшуку. Ще у двадцять четвертому році у нас проведений. У подальшому слідчий суддя наклав арешт на тимчасове вилучене майно. Прокурор зараз буде в черговий раз казати, що апеляційний суд нам відмовив у скасуванні арешту. Але ми навіть долучили відеозапис судового засідання Харківського апеляційного суду, де нам головуючий суддя сказав, що без питань звертайтеся, коли відпаде необхідність, скасують арешт, але, як то кажуть, віз і нині там, арешт ще не скасований. Ми неодноразово зверталися зі скаргами до слідчих суддів щодо незаконних протиправних дій. Зараз подамо скаргу до нового генерального прокурора. Це тиск на бізнес, то якби добре, а тут тиск на простих громадян України, у кого вилучили їх останнє майно, вони виїхали з міста Харкова у зв'язку із воєнним станом, у зв'язку із війною, втратили все майно, продали, що було, а ці активи, те, що у них була готівка, вилучили працівники поліції. Зупиняємося щодо вилученого майна. Вилучені мобільні телефони вже півроку, вже скоро річниця.